Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик. І це наші традиційні новини. Перед тим, як я перейду до новин, будь ласка, напишіть, як мене чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які воюють зараз на війні з Росією і роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі. Також я дякую усім волонтерам, які працюють деколи 24/7, аби забезпечити наших захисників та захисниць усім необхідним обладнанням, реманентом, стафом, програмами, технікою, будь-чим, для того, аби їхня робота ставала якіснішою, кращою і в деяких моментах безпечнішою, що для мене, на мою думку, є надзвичайно важливим. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал фінансово через сервіси Patreon, BuyMeACoffee чи просто платежами на Монобанку чи картку для каналу. Ви всі супермолодці, дякую. А зокрема, я хочу подякувати Андрію Жи, який має особливе місце в нашому пантеоні меценатів, нашим чудовим гікам Сано 33, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, Юрій Ди, Олександр Рябець і нашим чудовим гравцям. Ви всі молодці, дуже дякую вам. І в нас днями відбулася цікава дискусія в чаті, не пов'язана з настільними іграми, але це не робить її менш цікавою. Тож, якщо ви бажаєте долучитися до нашої спільноти закритої, в описі до цього відео є усі необхідні посилання. Також я хочу нагадати, що наш збір на придбання деталей та для виготовлення пташок триває. Будь ласка, долучайтеся, адже пташки мають літати та робити цей світ кращим. І з нашою традиційною частиною усе, переходимо до новин. Сьогодні новин з України не буде, але будуть новини з світу. Тож зразу йдемо до них. І перша новина у нас від видавництва Modiphius. Вони вирішили зробити настільну гру по рольовій грі Параноя. І це обіцяє, що буде така ж сама хаотична гра, як і рольова гра. І майже не кооперативна. Я не знаю, я не грав в Параною і ніколи про неї не чув, але якщо ви грали в цю рольову гру, то, будь ласка, напишіть свій відгук про неї. А ми тим часом рухаємося далі.
Thunder Gryphon Games буде розпочинати Kickstarter для свого хіта їхнього Darwin's Journey. І цього разу буде це Kickstarter для доповнення Океанія, в якому гравці будуть допомагати Дарвіну під час його останньої подорожі. І зараз на фотографіях ви зможете побачити, які ж зміни ви побачите, отримаєте, коли купите це доповнення. Отже, що ми маємо? 16 нових видів, нові механізми небезпеки і купа всяких інших цікавих плюшок. Тож, якщо ви фанат цієї гри, то вітаю, для вас вийде ще один доп, якщо він вам, звичайно, потрібен. І їдемо далі. Space Cowboys анонсували нову версію, ну, не нову версію, а чергову гру серії Unlock Risky Adventures, яка буде мати три нових пригоди. І це прикольно, бо в нас Unlock локалізують Lord of Boards, поки що вони локалізували малу серію, можливо, вони візьмуться і за велику серію. Тож, маю надію, що продажами вони задоволені. Але їдемо далі. Ми вже говорили про гру від Flat Out Games Propolis, десь в попередніх новинах. Це від тих самих дизайнерів, які створили чудову серію Point. І зараз на своїх екранах ви можете бачити, як будуть виглядати, власне, компоненти цієї гри. Це буде карткова гра з розміщенням працівників. В принципі, звучить доволі цікаво. Маю надію, що вона буде такою ж захопливою, як і Point Salad, яку в нас локалізувало видавництво iGames. Наступна новина у нас від Chevre Edition. Я не знаю, я точно неправильно прочитав, тому що це французька. Але це гра Le Cour de Versailles, це карткова гра з механікою драфту та збором сетів. І в грі ви будете виступати у ролі молодого дворянина чи дворянки, і вам потрібно буде здобути найбільшу славу, розширюючи коло своїх знайомств, так би мовити, розширюючи свій нетворкінг. І для того, щоб отримати кращий статус в тому суспільстві і таким чином забезпечити собі прихильність Людовіка XIV. Окей, поки що фотографій компонентів я не знайшов. Коробка виглядає так доволі аскетично. Не можу сказати, що вона би мені продала цю гру. Видавництво Ігар планує видати перевидання гри Гавана.
І це видання отримає повний редизайн художнього оформлення. І також обіцяють, що буде вдосконалення правил, що зробить гру цікавішою та такою, яка відповідатиме більш сучасним віянням в ігровому дизайні. Я, правда, не знаю, я не грав в Гаванну, але це гра з золотої ери настільних ігор, і чи вдасться там щось так кардинально змінити, щоб, ну, не знаю, видавець пише, що це буде щось надзвичайно цікаве, тож повіримо йому. Їдемо далі, і італійське видавництво DV Games анонсувало гру Bon Voyage Voyager. Я не знаю, перше, як я побачив цю назву, мені заграла пісня ця Voyage, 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 я не знаю, якось так. І до сих пір цілий день майже мені співає в голові. І це буде карткова гра, в якій ви будете брати на себе роль керівників польоту супутників Voyager і допомагати їм створювати їхню подорож. В принципі, прикольно. Правда, от оформлення якесь, воно не дуже сильно мені в'яжеться з космосом. Ну, але це питання смаків. Їдемо далі до мого улюбленого дитячого видавництва Хаба. Вони будуть видавати настільну гру Dragonella. Це гра в real-time карткова гра, де вам потрібно буде збирати карти, перш ніж їх спіймає дракон. Я дуже тішуся, що навіть попри те, що Хаба себе оголосила банкротом, вони все ще щось роблять, і ця компанія, яка керує ними зараз, не дає компанії чудовій загнутися, тому що, в принципі, я не чув, щоб їх хтось перекупив, тому поки що вона на ручному управлінні. Наступна новина у нас теж про дитячу гру Die Werde Spuknach. Sorry, я не знаю німецькою. Якось так, але перекладається це як вальс привидів. Це кооперативна гра, в якій вам разом з іншими гравцями потрібно буде розв'язувати загадки та боротися з привидами. В принципі, цього видавництва всі ігри чудові. І якщо не помиляюся, то Магічний лабіринт, який локалізувало Гавіал з Лелеканом, якщо не помиляюся, є теж від цього видавництва. Тому прикольно. Може, колись цю гру ми отримаємо українською. А далі ми йдемо трішки до, на мою думку, доїлочок. І від компанії, від якої я цього не чекав, від Oink Games. Вони будуть перевидавати свою гру про мексиканських лучадорів у сеттингу поганців Діснею. Це буде Disney Villains, я не знаю, мені зразу переклало, це буде Невідомий порядок. Ну, прикольно. І ще одна гра також, яку Oink Games буде переробляти, перевидавати. Це буде їхня гра Reload Order Cafe, яка буде в сеттингу історія іграшок, перезавантаження іграшок, перепрошую.
І вперше вони цю гру випустили у 22-му році. Тож вони вирішили теж піти шляхом доїння фанатів франшиз. Ну, це їхнє право. І наступна гра про стовпа наших. Наступна новина про стовпа наших новин, від якого, чесно кажучи, я вже втомився, бо в мене складається враження, що у нас просто немає в світі інших авторів, окрім Райнера Кніції. Японське видавництво Studio Mundi International анонсувало, що буде перевидавати його настільну гру Black Sheep, і виглядати вона буде отак. А назва в неї ще важче читається, ніж попередня німецька назва, я її навіть не прочитаю, тому вибачайте. Окей, ну, в принципі, Black Sheep доволі непогана гра, але я не знаю. Оця, типу, грання в одні ворота на Кніції мене трошки вже дійсно сильно дістало. Тому що наступна новина теж про нього. 20th Century Games буде видавати гру Ботсвану. Ех, і все. Але мушу сказати, що тут мені дуже подобається оформлення коробки в цій грі. Так, отак. Доїмо Райнера як можемо. Але <clears throat> менше з тим, їдемо до наступної новини. Отже, для всіх фанатів The Quest of Eldorado, яку у нас локалізувало видавництво Game 7 Days, буде нове видання Expansion Collections, яке буде включати всі доповнення та промо другої редакції цієї декбілдинг гри. І в колекцію війдуть Heroes and Hex, Dangers and Muisca, Dragons and Treasures і також промо-набори Telegram та Letter of Recommendation. Прикольно такий собі big box до допів для гри, якщо ви маєте базу. Цікаво, чи Game 7 Days задоволені продажем базової гри. Бо гра насправді фантастична. Якщо ви ще її не маєте і не грали, дуже раджу спробувати. Але рухаємося далі. Gravitation Games буде видавати настільну гру Fair Village. Це кооперативна гра для двох гравців, де ви будете спільно будувати маленьке містечко та заселяти його лісовими духами. Оформлення дуже миле, тож прикольно. А наступна новина у нас остання від Upper Deck Entertainment. Вони продовжують активно розвивати свою систему Versus System 2 PCG. І буде нове доповнення Children of Lilith. І воно додає нових персонажів до гри: Морбіуса, Блейда та Джоні Блейза.
До речі, от не грав цю серію. Якщо ви грали, то напишіть, що ж в ній є такого захопливого, бо виглядає вона як просто феноменальна доїлочка, тому що має дуже багато додаткового контенту до базової гри. І це були всі новини на сьогодні. Сьогодні новин дуже мало, але на цих вихідних буде PAX Unplugged, і я думаю, що після нього будуть багато, ну, хоч маю надію, що після PAX буде багато нових якихось новинок для нас з вами. Так, перейду до ваших новин. Ігор пише, там Woodcat анонсували передзамовлено на Celestia Big Box на тижні. Так, тільки чомусь Woodcat забули написати це до новин. Так, Ігор, доктор живий, 100% живий. Кніція, котики, тваринки. Добре, що не антропоморфні тваринки. Так, Ігор пише, що треба брати, але не написав, що. Мені здається, що про Ельдорадо. І також Ігор пішов по допах, хитрун. Десь так. Ігор пише, що в нього є Versus System по Еліанам, там одразу по всіх чотирьох фільмах в одній коробці. Круто, а як сама гра? Чи вона вартує того, щоб до неї придивитися? Я не знаю. Тому що фактично це може бути така карткова доїлочка на нашому ринку, якщо хтось з видавців звернеть увагу. Правда, я не знаю, чи хтось збирається брати щось сильно довгограюче в плани з видавців. Тому так. Ігор пише, гра середня десь 7-7,5. 7-7,5, Ігор, то середня виходить з 15. Бо якщо з 10, то вона, типу, трохи вище за середню. Також Ігор пише, що таке собі перетягування канату. Ну, слухай, але якщо вони, типу, стільки доять гравців по тих всіх франшизах, то я думаю, що, певно, щось там є. Бо просто так, аби як, певно, би не доїли. Так, Ігор пише, що в нього 5 – це не кондиція. Окей, добре. Типу, в тебе топ стискається ближче до 10, так? Окей. Добре, друзі, якщо ще маєте якісь питання, то, будь ласка, пишіть. А як ні, то будемо розбігатися. Буду вам бажати, щоб ви себе берегли, щоб була спокійна ніч і щоб все-все було добре. Також Ігор дописує, що так, 5-10. Окей. Окей. Так.
В цю п'ятницю я не знаю, чи буде стрім, бо я буду зайнятий, але попрошу Андріїв щось придумати. Якщо їм вийде, в них буде час, то я думаю, що щось буде. Добре, бачу, що питань більше немає, тож дуже дякую всім за увагу. Будь ласка, бережіть себе, бережіть близьких, не ігноруйте повітряних тривог, підтримуйте військових, підтримуйте Збройні Сили, підтримуйте волонтерів. І пам'ятайте, що лише працюючи разом для війська, якщо ви не у війську, ми зможемо повернути мир і спокій у наші домівки. А з вами був Ростик і Світ настільних ігор. Па-па!